Занадто воно, окей, в Liquid, як на мене, воно націлено, знаєш, на таку прям домінацію та агресію, що от ми, от ми самі починаємо, ми самі там тудим-сюдим.
Так.
За своїми правилами це все робимо, ми всіх вбиваємо, в нас все круто. А якщо ні? Ну,
Так, напад на Скітера.
не те, щоб він е, прям вдалий, але з Фуріоном це можливо, так, гарні спрути, і Скітер звідси вже живим не вийде. Тим часом біжить Снейкінг намагатися викрадати ворожий досвід, але тут Тофу буде. Тому Снейкінга звідси може спробують...
Снейкінг каже все. І, і...
Ні, випустять.
Знаходять Снейкінга. Там же на підході Боксі перехопив кріт, і це дозволяє звідси вийти безпечно всім. Ну, Снейкінга його поб'ють, але його навряд чи подужають. Ну, боже, як довго він живе. Як довго він живе! Ну, просто майже половину мани витратив Ніша для того, аби вбити героя, який на три рівня менше за нього.
Ну, загально, там зараз тисяча переваги за Liquid. Вони знаходять знову Снейкінга, будуть пробувати його всіма правдами-неправдами забивати. Ну і, в принципі, досить таки оперативно забивають. Щоправда, в чотирьох довелося скинутися. Я вже думав, скоро Ейс туди ще полетить, але пощасливилося.
Та ульта Валори. Максимальний просто сигнатурний move.
Козир, так?
А проблеми в Боксі тим часом, а ультує сюди Валора, падають на Малріна, досі живе Боксі, зникає Малрін, там використано було ласо на нього, два ультимейти. Добре, врятували Боксі. Ой, там Снейкінг вкрав просто з-під носа в Мікі кріпа, це такий тільт, довбиш того клятого сатира, півгодини, а його приручає Снейкінг, підхилює, дає, дає йому ХП, тут зараз Боксі буде ловити Снейкінга. Дивимось за цим уважно. Так, ага, ловить, ловить, так, ловить, ага.
Ні, ну, вони його мають забити зараз, щоправда, можуть за це загинути усім селом.
Ні, ну зловили.
Починає Скітер бити Мікі, там паралельно помирає Бетрайдер, Мікі взагалі немає нікому його тут рятувати, вся надія виключно на себе, якісь спрути зараз пробувати там відставляти, але ніхто цього не дає зробити і...
Я зрозумів. А, так, цікавий smoke, який...
<laughs> Так, це зараз може бути... Ага. Ой, як гарно стрибає Малрін, який чіпляє тут одразу трьох героїв, але є ульт від Валори, щоправда, одразу під цей від ШД. Малрін, чи спробує він звідси вийти? Пробує, але чи вдасться? Інше питання, і вдасться, тому що є Скітер, який дає стан по шторму. До побачення, Ніша, до побачення, твій стрік. І решта змушені тікати в страху звідси, тому що, ну, його в баню проти цього шаленого, ви бачили його валину.
Там, певно, більше проблема саме у саппортів виникає, але з іншого боку, ШД теж. О, там зараз, до речі, вихід на Мікі. Мікі не реагує на це, його сховали. Трохи далеко, але. Е, та, там проклинають Мікі, тут же вривається Ама!
Ой.
Де Мікі? Це Мікі двадцять два був, та, тільки що?
А, там це був е, фокус зі зникненням у виконанні
Та, ну тут Амара намагаються побити.
у виконанні відомого мага.
Слухай. Ага.
Так, тут стрибає Малрін, але Малріну досить таки боляче від Валори, від е, Тофу. Малріна будуть забивати. Снейкінг на себе намагається перебрати фокус уваги з Амара. Це вдається зробити. Ну і вони разом попід ручку можуть вести їх тепер в лапки до Свена, який стоїть поряд, стрибає, мінус один, мінус два, мінус два і третя врятується звідси.
Не вб'ють, не вб'ють, не вб'ють.
Уф!
Не вб'ють. Ну, це бійка була, якщо що, чотири в п'ять.
Трішки.
І я весь цей час думав, а де ж Свен? А де ж Свен? Думаю, ну він качається.
Збирати ще що-небудь було б добре, але... Ой, ой, ні, ой, ні, ой, ні, о, но! Тут просто зараз можуть бути похорони. Ліквіди забирають Торментора, але Мікі вже гине, буде також гинути і Боксі. Хоча Ейс б'ється досить таки непогано, була б у нього команда. Забирають нішу, забиратимуть зараз е- так, Валору, збирають і телепорт, Тофу теж звідси вже нікуди не подінеться. Ну і це Team Wipe має бути у виконанні Falcons, коли вони не втрачають жодного персонажа і натомість забирають п'ятьох ворожих.
Я не знаю.
Хоча вони просто переграють.
Я не знаю, що, що запропонувати команді. Там Мьольнір тільки зараз з'явиться в Фуріона. Тобто він зараз лише хоче фармити. Там Боксі, слухайте, а там, до речі, Скітеренко, Олівер Лепко.
Ну, це... В нього є Свен, який готовий завдавати damage. Тобто його основна функція — це почати fight, дати якийсь контроль, дати якусь інформацію тіммейтам, а далі вони вже будуть розбиратися. Побачили Мікі, стрибають на нього, Мікі зникає за секунду.
Угу.
Паралельно зараз можуть в боті готуватися до виходу на Ейса. А, так, тут мають вбити зараз Малріна. Питання, як далі бійка ця буде продовжуватися. Ейс пробує вийти, там Скітер паралельно намагається різати фуру, але той тікає. Тофу також тікає. Скітера розкайтили непогано, непогано. Ще й непогано його так пробивають, Ніша повертається. Головне зараз не підставитися під якийсь станчик. Ну і начебто розійдуться. Окей, в тебе може бути cooldown, але, наприклад, в тебе гліф з'являється після Т один і гліф з'являється після Т три. Additional. Всі інші окей, якщо буде cooldown. Чіпляють знову Малріна, Малріна швидко вбиває, щоправда, сюди телепортується Снейкінг, телепортується Свен, але начебто всі інші мають врятуватися.
Так, Ейс вже не вийде.
Ні, вийде, вийде.
Ейс вийде.
Так.
Так.
У нього, нагадую, є Гіда. Так, Тофу намагається Вардик. Ма- Вардик зламав і гарно відстрибує. Малріна чіпляють. Малріна поки контролюють. Тут же Скітер. Скітера схопили в ласо, але там Кріт.
Повезли.
Кріт не спить.
А,
Скітер опиняється все одно під три чотири. What?
а мінус Б К Б, мінус Г Д С, а вбити Скітера, а не вбити Скітера поки що неможливо. Валора летить непогано, Малріна можна спробувати тут залишити. Ні, Валора не змогла приземлитися в точку, де потрібно. Нішу втрачають, Боксі втрачають, Амар розважається під фонтаном, Аганім активовано, Ейса звідси пускати не планують, хоча непоганий force staff, знову ж таки, але Ейс гине. В Ейса є buyback, Амар червоний, але рятується, нікого не втрачають Falcons.
Так. Скітер.
Стрибає Боксі, вибивають Егіду. Окей. What's next? Скітер просто буде далі демонтувати споруди. У нього всі тімейти позаду, кнопки є. Малрін з ультимативною, Б К Б за п'ятдесят. Можна далі грати.
Так.
Так, Малрін пішов, окей, гарний форсик від Мікі, вибили buy, Боксі стрибає, хотів когось чепити, але там ще три секунди на ласо, яка це може бути бездарна смерть?
Скітер вже з ГДСом вривається в Мікі.
Ой, ні, там боляче. Є save, але його недостатньо.
Так.
Це G G має бути прямо зараз. Валору також вбивають. І це кінцева.
Ну, поки не пишуть, поки тут розважаються ліквіди, але е, є таке враження, що одні з кандидатів на Last Chance Playoff ліквіди в нинішньому складі. Амара навіть, ну, добре.
Вбили, вбили, всім селом забили.
Зрештою, з фонтаном так. Подужали з Божою поміччю, як то кажуть.
І туди його вліво, вправо, вправо, вліво виживає. Нормально.
А, кур'єр живе. Ну, але чи допоможе? Так, там когось. А, зловили Боксі, Боксі Aeon Disk проки.
Чекай. Бок. Без байбеку.
Угу.
Та ні, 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 ні. Там. Там вже Айон, не Айон.
Так. Тамар, ну от зараз його. Ну, але що ти йому зробиш? Ну, от серйозно.
<laughs>
Мікі.
А, ну що, зараз Мікі помре просто. Ні? Снейк... Скітер біжить, та він стрибає, ну і це мінус Валора. Мікі виживає, але шкоди без Дейдалуса абсолютно повністю немає. Ніша намагається видавати якийсь damage, намагається розважати, але там вже потроху починає палати трон, тому що Скітер б'є просто споруди, так, і гліфу ще нема, і задефати це неможливо. Falcons після повністю провального старту гри повертаються і забирають собі цю карту.